О, нарешті складний велосипед.
Так, знову в наявності, класний, на гідравліки.
Алюмінієвий, як я розумію.
Так, алюмінієвий і не тяжкий. Вага двадцять дев'ять з половиною кілограм.
А, ну, майже як звичайний.
Ну да, чуть важче.
Тріш, трішки важчий. Тут ще позаду амортизатор стоїть, так?
Так, тут стоїть він двохпідвіс, ззаді стоїть амортизатор і спереді стоїть вилочка з амортизатором.
А тут руль такий довгий, його можна вкоротити.
Да, тут відкривається і ви вис-, виставляєте під свій зріст, як вам зручно.
А. І складається він на рулі також.
Так, тут фіксатор набік, потім приподнімаємо все, і тако він набік, і рама теж складається набік, поміщається в багажник, займає мало місця.
І по центру. А акумулятор тут де?
Акумулятор тут знаходиться в рамі, щоб його дістати, хоп, тут знизу ключик, і сюди він витягується, можете заряджати вдома, можете заряджати на велосипеді.
Угу, зручно. А їхати просто без батареї можна на ньому?
Так, можна їхати без батареї, як на звичайному велосипеді, має перекидочку Shimano, зірочка Shimano і монетка теж Shimano.
О, а тримач йде в комплекті?
Так, цей тримач йде в комплекті, він тут пластиковий, але поставить телефон, тут він виставляєте, як вам зручно.
Свою функцію він виконує.
Да, свою функцію він виконує.
Так, багажничок ззаді багато витримує.
Заявлено двадцять п'ять кілограмів, ну по факту сюди кілограм п'ятдесят можна класти.
А який тут мотор стоїть?
Мотор тут стоїть кіловатний, редукторний кіловатний мотор.
О, то він має їхати непогано.
Він їде дуже класно, коли його р-, відблокувати, він їде сорок п'ять кілометрів на годину.
Клас. А які тут гальма стоять?
Гальма тут стоять гідравлічні, сто шістдесятий диск і повністю гідравліка системи.
Круто. Де його можна придбати?
Придбати можна в нашому магазині «Velokrai». Посилання в шапці профілю, також він є в Польщі, Rover Express P L і також телеграм-канал.
А оптова ціна якась може бути на нього?
Так, якщо вам потрібно декілька штук, ми можемо запропонувати оптові ціни, в залежності, скільки штук вам потрібно. Чим більша кількість, тим дешевша ціна.
І в Україні, і в Польщі, так?
Так, і в Україні, і в Польщі.
Це потрібно зв'язатися з менеджером чи як написати десь?
Так, написати приватні повідомлення або в телеграм-каналі, там є чат, пишете, що вас зацікавила та модель, кількість штук, і ми вам говоримо оптову ціну.